Всіх вітаю! Зазвичай, коли ми обираємо фільм для перегляду, одним з найважливіших аспектів є його рейтинг. Сьогодні ми розглянемо топ фільмів, які займають верхні позиції в рейтингу I M D B. Ці шедеври кіномистецтва не лише завоювали серця мільйонів глядачів по всьому світу, але й заслужено отримали високі оцінки критиків та професіоналів кіноіндустрії. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити палець вгору. Сідайте зручніше, і ми починаємо. На третьому місці з рейтингом I M D B дев'ять нуль «Темний лицар». «Темний лицар» – це кінематографічний шедевр, який вважається одним із найуспішніших супергеройських фільмів усіх часів. Режисер Крістофер Нолан привів до життя історію героя Готема Бетмен, зображеного чудовою грою актора Крістіана Бейла. Крістофер Нолан відомий своєю здатністю створювати глибокі та інтелектуальні фільми, і «Темний лицар» не виняток. Його режисерський підхід дозволяє глядачам відчути неймовірну напругу та захоплюючу динаміку кожної сцени. Сценарій також вражає своєю складністю та моральними дилемами, з якими зіштовхнуться персонажі. Крістіан Бейл став відомий в ролі Бетмена, і його віртуозна гра допомагає привнести реалізм у цей фантастичний світ. Однак, безумовно, зіркою фільму стає Хіт Леджер, який, на жаль, помер перед виходом фільму на екрани. Його інтерпретація Джокера стала визнана легендарною та отримала безліч нагород, включаючи Оскар. «Темний лицар» – це майстерно знятий фільм, який заслуговує на те, щоб його переглянути не один раз. Історія, акторська гра, режисура, ефекти та музика – все співпрацює, щоб цей фільм став винятковим творінням. Це, безумовно, один з тих фільмів, які залишають незабутні враження та змушують задуматися над глибокими питаннями. На другому місці з рейтингом I M D B дев'ять і два «Хрещений батько». «Хрещений батько» – це незабутній кінематографічний шедевр, який увійшов у золотий фонд світового кіно. Режисер Френсіс Форд Коппола створив справжню майстерність, розповідаючи історію мафіозного роду Корлеоне та їх життєві долі. Френсіс Форд Коппола створив витончений шедевр, що захоплює від першої до останньої хвилини. Він переносить глядачів у світ злочину та культури мафії, відтворюючи деталі та атмосферу з вражаючою точністю. Сценарій фільму також вражає своєю складністю та глибиною персонажів. «Хрещений батько» славиться величезним талантом акторського складу. Марлон Брандо виконує роль Віта Корлеоне з неперевершеною харизмою та виразністю. Аль Пачіно у ролі Майкла Корлеоне також вражає своєю майстерністю, демонструючи еволюцію свого персонажа від невинного сина до жорстокого кримінального боса.
Хрещений батько – це кіношедевр, який несе в собі глибокий зміст, неперевершену гру акторів та чудову режисерську роботу. Це не просто фільм про мафію, а складна драматична розповідь про сім'ю, моральні дилеми та ціну влади. Заслужено вважається одним з найкращих фільмів усіх часів, і він продовжує вражати та захоплювати нові покоління глядачів. І на першому місці з рейтингом I M D B дев'ять і два «Втеча з Шоушенка». «Втеча з Шоушенка» – це захоплюючий емоційний фільм, який заслужено вважається класикою світового кіно. Знятий у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році режисером Френком Дарабонтом за одноіменною новелою Стівена Кінга. Фільм став інстантним хітом та одержав численні нагороди та номінації. «Втеча з Шоушенка» розповідає історію Енді Дюфрейна Тім Робінс, успішного банкіра, який неправомірно засуджений за вбивство дружини та її коханця, що ніколи не вчинив. Він опиняється у в'язниці Шоушенк та, зіткнувшись з жорстокістю і безнадійністю ув'язненого життя, розпочинає спільні справи з ерудованим в'язнем Редом Морган Фрімен. Завдяки своїй хитрості та завзяттю Енді ставиться до в'язниці з позитивною відповіддю, змінюючи життя своїх співв'язнених та знаходячи надію на свободу. Френк Дарабонт зняв фільм з великою любов'ю та ретельністю, передавши усю глибину та змістовність оригінальної новели Стівена Кінга. Його режисерський почерк виявився ідеальним для виконання такої складної та емоційної історії. Сценарій також заслуговує на похвалу за свою змістовність та дотримання деталей. «Втеча з Шоушенка» – це кіношедевр, який здобув постійну любов глядачів по всьому світу. Він є одним з тих фільмів, які стають частинкою нашого життя та надихають на добро та віру в краще. Чудова режисерська робота, вражаючі акторські виступи та глибокий зміст роблять «Втечу з Шоушенка» обов'язковим до перегляду для кожного кіномана. Імпонуючи глядачам і критикам своєю витонченістю та змістовністю, фільми нагадують нам про те, яке чудове та непередбачуване може бути кіно, коли талановиті режисери, сценаристи та актори працюють разом над створенням шедеврів. Поділіться у коментарях своїми улюбленими фільмами та тими фільмами, які, на вашу думку, заслуговують місця на вершині рейтингу I M D B. Будьте в курсі щодо нових релізів та не забувайте нас частіше відвідувати. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей у світі найкращого кіно. З вами була Кінокутія, куточок вашого ідеального кінопошуку. До зустрічі наступного разу.